Візілотон сповільнює помутніння кришталика при катаракті.
Продовжуємо ефір нацмарафону випуском новин. Для вас працює команда телеканалу «Рада». Мене звати Олена Морозова. Слава Україні! Слава нашим захисникам та захисницям. Майже шістсот ударів по Запорізькій області завдали окупанти за добу. Били з авіації, реактивних систем залпового вогню та артилерії. Під вогнем були одинадцять міст і сіл, повідомив голова обласної військової адміністрації Іван Федоров у своєму телеграмі. Найбільше було атак безпілотниками – понад чотириста. Інформації про загиблих та поранених немає. А от щодо руйнування, то вже надійшло шістдесят повідомлень про потрощені квартири та приватні будинки. П'ятеро людей залишаються у лікарнях Харкова. Ще один чоловік звернувся до медиків після прильоту ворожого Б П Л А. Тож на тепер постраждалих у Київському районі одинадцятеро. Серед них двоє хлопчиків дев'яти та десяти років та п'ятимісячне немовля. Про це повідомив Олег Синєгубов, очільник обласної військової адміністрації. Безпілотником «Молнія» армія Р Ф атакувала Харків близько дев'ятої вечора. Влучання сталося у дерево біля багатоповерхового будинку у Київському районі. У квартирах пошкоджено скління. А про наслідки нічного удару по Балаклії на Харківщині розповів керівник міської військової адміністрації Віталій Карабанов. У телеграмі написав: ворожі безпілотники атакували центр міста. Ударною хвилею та уламками пошкоджено скління вікон у шести багатоквартирних будинках, п'яти адміністративних будівлях та закладі освіти. Унаслідок атаки загиблих і травмованих немає. Відповідні служби працюють на місцях, комісія вже фіксує збитки. Загалом упродовж доби ворожих ударів зазнали Харків і десять містечок і сіл області. Унаслідок обстрілів поранення отримали тринадцятеро людей. Одна жінка загинула у Курилівській громаді, додали ВОВА. Росіяни вдарили по центру Слов'янська на Донеччині, поранили людину та пошкодили візитівку міста готель «Слов'янськ», повідомив керівник міської військової адміністрації Вадим Лях. Пошкоджені також гуртожиток та житлові будинки. Багатоквартирний будинок у Святошинському районі Києва зруйновано прямим влучанням фугасної ракети російських окупантів під час обстрілу в ніч проти тридцять першого липня. Про це заявив глава Ем Ве Ес України Ігор Клименко. За його словами, це було однозначно пряме влучання між п'ятим і шостим поверхами. Точний тип ракети установить слідство. Двигун від неї вже виявили, його знайшли у багатоповерхівці, додав міністр. Нагадаю, ніч проти тридцять першого липня російські окупанти масово атакували Київ, завдали комбінованого удару. Загинула тридцять одна людина, зокрема п'ятеро дітей. Наймолодшій було два роки. У чотирьох районах міста пошкоджено не менше сотні будівель, серед яких школи, дитсадки, лікарні та університет.
Місце російського удару в Святошинському районі напередодні відвідав президент Володимир Зеленський і вшанував пам'ять двадцяти восьми загиблих мешканців. Також подякував рятувальникам, рятувальникам, які понад добу розбирали завали, і поспілкувався з мешканцями зруйнованого ракетою будинку. Зокрема, запевнив, держава обов'язково допоможе і підтримає усіх постраждалих.
Я мешканець зруйнованого під'їзду, да? Ну чим? Ну, благо все нам допомагають, все якби непогано.
Ми вам всім допоможемо, ми вам всім допоможемо.
Обіцянку, що допоможіть, будь ласка. Допоможіть.
Завтра зберуться міністри, зроблять дуже швидкі рішення, щоб вам допомогти. Ми не будемо чекати міста, я не хочу вас завантажувати бюрократією. Я попросив завтра терміново їх зустрітися. Вони вже все підготували, що потрібно зробити, щоб у вас були і гроші, щоб ви розуміли, де жити, щоб була ясність. Я попросив, завтра вони зберуться. Після цього доповідь буде мені, що конкретно, які кроки швидкі будуть зроблені.
Російська Федерація посилила атаки по Україні, що призводить до масштабних руйнувань і втрат серед цивільного населення, зокрема дітей. Про це заявив помічник генерального секретаря ООН у справах Європи, Центральної Азії, Північної та Південної Америки Мирослав Єнча під час засідання Ради безпеки ООН. Він нагадав, крім Києва, вночі тридцять першого липня були обстріляні ще сім регіонів України. Загалом щонайменше сто двадцять жертв серед мирних. Представник секретаріату ООН також наголосив, що атаки на цивільне населення і цивільну інфраструктуру заборонені міжнародним правом і мають бути негайно припинені.
The Ukrainian people have endured nearly three and a half years of unimaginable horrors, death, devastation, and destruction.
Український народ пережив майже три з половиною роки неймовірних жахів, смерті, руйнувань і знищення. Він терміново потребує порятунку від цього кошмару.
They urgently need relief from this nightmare.
Я закликаю до негайного, беззастережного і повного припинення вогню, щоб прокласти шлях до справедливого, тривалого і всеосяжного миру.
We therefore reiterate our urgent call for an immediate, unconditional, and complete ceasefire to pave the way.
Невідомі дрони атакували російські міста Рязань, Пензу і Новокуйбишевськ Самарської області. Унаслідок ударів виникли пожежі в районах нафтопереробних заводів і двох оборонних підприємств. Про це пишуть російські пабліки і телеграм-канали. В Рязані палало біля ен пе зе і вибухало над аеродромом Дягілєва. Офіційної інформації наразі немає. А у Самарі були запроваджені тимчасові обмеження на польоти літаків. В області ж оголошено режим загрози ударних безпілотників. Губернатор області підтвердив удар безпілотників по Новокуйбишевську. Крім того, місцеві повідомляють, що вибухи прогриміли в місті Пенза. Водночас очевидці зафільмували момент ураження дронами виробничого об'єднання «Електроприлад». Цей завод пов'язаний з оборонним сектором. І також у Пензі, укотре був уражений радіозавод. Він виготовляє засоби зв'язку для російської армії.
Вночі в кількох містах тимчасово окупованого Росією Криму пролунала низка вибухів, зокрема у Феодосії та Керчі. Окупаційна влада перекрила рух автотранспорту Кримським мостом. Про це повідомляють телеграм-канали «Кримський міст» та «Кримський вітер». Горять ліси, чагарники, сухостої та домівки місцевих. У Миколаєві триває аномальна спека. Разом з нею зберігається високий рівень пожежної небезпеки. Днями через займання вигоріло сорок п'ять гектарів території, знищені вогнем та оселі. Щодоби в області фіксують до півсотні пожеж. Рятувальники змушені працювати у посиленому режимі. Більше розкаже Наталія Якобсон-Белібова.
Помагали гасити, от починали оттуда, з того краю, куди заходив вогонь, починали допомагати сусіду, не пустити його. Воно потім все одно перелетіло, перейшло, перекотилось, перевалилося і отакі ось последствия у нас вийшли.
Два дні тому через пожежу Олег залишився без будинку. Вогонь дістався до оселі чоловіка та, попри намагання рятувальників, випалив майже все.
Як довго тушили в мене, цілу ніч. Одна машина уїхала, друга під'їхала. Поки тут туди-сюди, поки хлопці, які кончилась вода, поки зібрали рукава, тут загорілося, вторі розтягуються опять по кругу. Одні уїжджають, другі приїжджають.
Поки чоловік намагався допомогти рятувальникам гасити пожежу, його дружина зібрала найнеобхідніше та вивела з будинку двох дітей.
Ми вспіли, віші повиносити там успіли. Ми поки ось в свекрухи пару днів шукаємо будинок, де жити. Дітей двоє, одна маленька геть в коляски, тільки народилася.
За словами Альони, місцеві, які мають свердловини, теж намагались допомагати рятувальникам угамувати пожежу. Однак вогонь пошкодив лінії електропередач, а без світла не працювали насоси.
Світа не було, провода, у нас цілу ніч тоді світа не було, провода погоріли, і світ виключили одразу. Оце пожар дійшов, світа вже не було. Розтягнули ну, чоловік і сусід ось порозтягували шлангу, думали, що тушить, хоч не, ну. Так ветками тушили, ламали ветки, що чим могли.
Зупинити вогонь вдалося перед будинком Людмили. В той час жінка намагалась рятувати майно та худобу.
Сусідська хата згоріла теж під комишом, а в нас вчасно приїхала пожарка, заїхала, я ж кажу, потягнула коров, щоб спасти, хоч щоб худобу не згоріла. А моя хата вокруг все обгоріла, моя хата вціліла, бо зелене кукурузиня було, зелені дерева, і воно далі погоріло далі.
Того дня поряд із селом вигоріло майже двадцять п'ять гектарів лісового заказника Варюшине. Також вогонь знищив місцеві виноградники та залишив без осель щонайменше три родини.
Вигоріло все і багато. Дуже шкода хат, які погоріли. Три хати жилі, де люди повинні жити.
О, і п'ять хат таких, ну, як би сказати, вже без хазяїв. Полум'я йшло, оце тут хати погоріли, а початок, де вони де за- загорілося, кілометрів, більше шести кілометрів звідси.
У місцевому лісництві кажуть, із початку року четверо людей отримали штрафи за порушення правил пожежної безпеки на території урочища. За літо це вже третя пожежа в лісництві, однак ця у заказнику Варюшино є наймасштабнішою.
Основна причина – це людський фактор, тому що ну, загорається в основному там на пастбищі, на пастбищах, на нічийних землях. То на ними в цьому році дуже велика трава, вона висохла і від малейшої навіть той цигарки чи від сірника розгорається. І за, за рахунок того, що спекотлива погода і великі вітра, вона дуже швидко розповсюджується. Тяжело це її остановити.
Гасити вогонь було важко не лише через сильну посуху та суху траву, що вигорала за секунди, але й через сильний вітер, каже рятувальник Владислав.
Ми ну, дуже швидко старалися його загасити, але нам заважав дуже сильний вітер. Із-за самого вітру вогонь дуже швидко перекидався. Ми з одної ділянки пожежі дуже швидко перебігали на другу локацію, тому що на, ну, треба було дуже швидко зловити цю пожежу.
Приборкати полум'я рятувальникам допомагали й місцеві фермери із семи сусідніх населених пунктів.
Була сільськохозяйственна техніка, були підвози води. Так як нам ну, не було де заправлятися, нам підвозили туди трактори, бочки з водою, приїжджали з самого міста Миколаєва, була бочка з водою, і нас заправляли тоді з цими машинами. Нам цієї води хватало вдосталь.
Нині причини пожежі встановлюють. Водночас рятувальники кажуть, із початку цього року на території Миколаївщини виникло понад три тисячі пожеж. Однак саме ті, що стаються у спеку, є найбільш нищівними. Наталія Якобсон-Білібова, Євген Сержук, телеканал «Рада», загальнонаціональний марафон «Єдині новини».